А для людей тієї слави, мережені та кучеряві оці вірші віршую я. Для себе, братія моя, мені легше і в неволі, як я їх складаю, за Дніпра, мов далекого слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти і радують одиноку душу убогою. Любо мені, любо мені з ними. Мов батькові багатому з дітками малими, і радий я і веселий, і в Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю, нехай летять додомуньку легенькі діти, та розкажуть, як то тяжко було їм на світі, і в сім'ї веселій тихо дітей привітають. І сивою головою батько покиває. Мати скаже бодай її діти не родились. А дівчина подумає, я їх полюбила.